Скільки ви стоїте вже?
Десять днів.
Десять днів.
З неділі з вечора. Я ще навіть не заїхав в термінал. Ще в терміналі добу, може півтори.
А скільки ви вже років працюєте так?
З дві тисячі десятого року. Черги тут були постійно, спокон віків. Але не такі великі. Поки оформлять, поки заїдеш, поки вийдеш, ще дві доби. Потім сорок п'ять годин, ще дві доби, то вже маєте два тижні. Тільки в Польщу заїхати. Поки розгрузишся, розмитнешся, три тижні. Назад вернешся, та калейка буде стояти з другої сторони. Місяць часу, фактично.
На одну поїздку?
Те.
Перед пунктом пропуску Краковець-Корчова черга з близько семисот вантажних автомобілів розтягнулася на майже тридцять п'ять кілометрів. Фури, які перевозять небезпечний вантаж або той, що швидко псується, проїжджають окремою смугою. Але й після проходження митного контролю з українського боку ці перевізники очікують по п'ять-шість годин, щоб їх пропустила польська сторона.
Тут вон стою вже п'ять годин, яка зараз година? Ну, прошу, вже, виходить, перша, восьма заїхав.
Ви сюди отак як стали?
Так, от, от, от тупо як став, так стою.
Тобто ви не можете в'їхати, вас не бере польська сторона?
Так, польська сторона не бере. І зараз, поки Польщу пройдеш, то вже і час закінчиться робочий. А такі всі, такі всі ландиші.
Тобто ви сюди в'їхали швидко, а там раз і...
Та, тут вже все от так тупо стоїмо, от. Тупо. З восьмої. Восьма, перша, плюс порахуйте.
І так дивитесь.
І так.
На хмари, на машини.
Чекаю, чекаю з моря погоди. А поки ще туди зайдеш, а там ще як рентген получиться, ще по кругу помотають тебе, то, то
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України експорт та імпорт товарів Україна здійснює виключно залізничним та автомобільним шляхами. Тому зріс перелік товарів, які експортує Україна фурами і які підлягають ветеринарному і санітарному контролю з польського боку, не полегшило ситуацію і збільшення вдвічі кількості смуг для вантажного транспорту у пункті пропуску Краковець.
Ми здійснюємо оформлення близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти вантажних автомобілів в напрямку виїзду з України за добу. Порожній автомобіль, то дійсно його оформлення займає небагато часу, там до десяти хвилин двома службами, прикордонними та митною. То, в свою чергу, відповідно, так само і з польської сторони. Що стосується там вантажів, які переміщують, вірніше, вантажних транспортних засобів, що переміщують вантажі, які підлягають додатковому виду контролю, фітосанітарному, ветеринарному та санітарному, то такий транспортний засіб дійсно оформляється довше.
Українські митники і прикордонники в пункті пропуску Краковець кажуть, можуть пропускати з України і більшу кількість машин.
Українська сторона готова. Я по собі, по своїх силах, по інспекторах, по забезпеченню інспекторами можу однозначно стверджувати, що на митному посту пункту пропуску Краківець-Корчова можливо пропускати триста п'ятдесят за дванадцять годин. Тобто за добу це буде цифра сімсот транспортних засобів. Відповідно, і черга зменшилась, зменшилась би. Ну, оскільки, як ви бачите, вже люди по п'ять-шість годин стоять тільки в зоні митного контролю, Такої кількості машин оформлено не буде. На даний час, на даний час, на сьогоднішній день оформлено близько шістдесяти транспортних засобів. Це вже пройшло пів робочої зміни.
За одну зміну тільки, за півзміни робочої.
Так, ми, так, пів, пів робочої зміни, це виходить, виходить сто двадцять машин. Це дуже маленька кількість, враховуючи таку чергу. Польська сторона відома наша ситуація.
Тим часом польські перевізники, обурені чергами на кордоні, влаштували страйк на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Вони перекрили трасу і щогодини пропускають в Україну по дві вантажівки – одну з товаром і одну порожню. Через що з українського боку черга фур сягає понад п'ятдесят кілометрів. дев'ятого вересня проблему з чергами вантажного транспорту мають обговорити український і польські прем'єри.